З наступного року розпочнеться перший етап запуску єдиного державного реєстру для домашніх тварин. Програма Мінцифри, Міністерства аграрної політики і Держспоживслужби. Як працюватиме реєстр і як він уже працює в інших країнах, розкаже Юрій Лозенко.
Дворічного Бублика обожнюють у його родині. Він доглянутий, чіпований, з власним паспортом.
Це наш котик. Його звати Бублик. Коли ми його придбали, нам зразу його віддали за таким паспортом котячим. В цьому паспорту зазначено його чіп і всі щеплення необхідні.
І щойно буде створено реєстр, господарі обов'язково внесуть про Бублика всі дані.
Я б хотіла, щоб нашого котика додали в реєстр. Мені здається, це дуже зручно, коли вся інформація про нього зберігається в одному місці.
Окрім котів та собак, до реєстру можна буде внести ще й тхорів. Програму розробляють спільно з державними та приватними ветеринарами і зоозахисниками. Запрацювати має вже з січня. До бази даних вноситимуть кличку тварини, інформацію про вакцинацію та здоров'я, контакти власників. Безкоштовно. Для цього потрібно буде просто прийти до ветеринарної клініки з документами.
Паспорт свій, ідентифікаційний код, також можна буде скористатися шерингом через Дію, і ветеринарний паперовий паспорт домашньої тварини. Також з собою треба буде мати оцифровану фотографію тваринки для того, щоб це фото також було в реєстрі.
Завдяки реєстру, переконані у Мінцифрі, з тваринами стане легше подорожувати і шукати їх у разі зникнення. Поки що внесення даних буде добровільним. І це мінус, кажуть зоозахисники.
Я сподіваюся, що це початок шляху, і далі дійсно буде прийнято законодавством, що це буде обов'язковою процедурою. Тобто це дійсно класна штука для вже відповідальних власників, яка не обтяжує тих, хто не хоче реєструватися, і тих, хто хоче реєструватися. Тобто це на вибір. Хочеш так, не хочеш ні.
За кордоном, до слова, внесення тварин до реєстрів є обов'язковим. Наприклад, у Франції, Польщі, Австрії, Італії та в деяких регіонах Німеччини. Тих, хто відмовляється реєструватися, можуть оштрафувати від кількох сотень євро до декількох тисяч. В Україні ж платформу запускатимуть у два етапи. На першому, що у січні, для авторизації ветеринарів та лікарів, а вже на другому розпочнеться кампанія з реєстрації тварин. Про неї оголосять додатково. З наступного року у Дії також має з'явитися паспорт тварини. Юрій Лозенко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.